Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам пограти зі мною та спробувати перевірити свої знання про звуки. Нагадаю, що звуки бувають голосні, які ми промовляємо без зайвих перешкод і можемо навіть співати, та позначаємо фішкою з червоним кружечком. І приголосні звуки, які ми промовляємо за допомогою губ, зубів та язичка. І позначаємо фішкою з чорною рискою. Правила гри такі. Ви разом зі мною повторюєте назву слова, зображення якого буде з'являтися перед вами, та визначаєте, голосний чи приголосний є першим звук у цьому слові. Готові, діти? Тож почали гру. Апельсин. Звук А. Голосний звук. Бик. Звук Б. Приголосний звук. Морозиво. Звук М. Приголосний звук. Удав. Звук У. Голосний звук. Черепаха. Звук Ч. Приголосний звук. Індик. Звук І. Голосний звук. Оса. Звук О. Голосний звук. Хом'як. Звук Х. Приголосний звук. Екскаватор. Звук Е. Голосний звук. Ви молодці, малята! Вірно виконали завдання. Чекаю на наступну зустріч із вами. До побачення!